Volkswagen Touran, якого я вже показував, що як тільки він приїхав і був не розмитнений. На сьогоднішній день автомобіль розмитнений, сертифікований і готовий до зустрічі зі своїм першим власником. Це 2021 модельний рік, 20-й випуск. Машина в останньому рестайлінгу з двигуном 2 літра на 150 кінських сил на 110 кВт. На таких класнючих 17 легкосплавних дисках, максимально можливі фари, дуже красивий колір Урано Грей. Прям ну дуже красивий. До речі, дісочки, вони хоч і двохцвітні, але вони без жодного пошкодження, без жодної бордюрки. Я вже бачу замінені гальма спереду, попереду та позаду. Автомобільчик весь сервісований, обслуговувався виключно в офіційного дилера Volkswagen в Німеччині. І зараз зробимо на нього детальний, детальний огляд. До речі, у нас також можлива доставочка автомобіля до вас додому під двері. Ми його вам приженемо, поставимо відразу на вас на облік. Це корисно для тих, у кого немає можливості їздити до нас. Ми самі до вас приїдемо. І також не пропускайте зверху посилання на наш телеграм-канал. Підписуйтеся туди, я виставляю відразу свіжі варіанти, які ми щойно придбали в Німеччині, і відразу я їх закидаю туди. Ну а зараз погнали дивитися, що ж ми привезли. Відразу почнемо з його комплектації. Як я вже казав, максимально можливі Full LED фари, омивачі фар, противотуманні фари, парковочний асистент передній, задній, фронтальний асистент в значку схований, 17 легкосплавні диски, гума 24 рік, це Continental Premium Contact і 7. Диски без жодного пошкодження, без жодної бордюрки взагалі. Тобто дісочки в нас цілесенькі, абсолютно. Так, далі. По салону. Сліпі зони в дзеркалах, темне дерево, амбієнт підсвітки. Дзеркала максимально можливі з підігрівом, контурними підсвітками і електроскладанням. Сидіння в нас Argo Active, воно йде з масажем. Комбіноване алькантара з тканиною, дуже класно воно виглядає. Подивіться, який стан керма. І кермо, до речі, не фарбоване. Ось так виглядає машина з Німеччини, яка обслуговувалась в офіційного дилера з чесним підтвердженим пробігом. От так. Бачимо, є у нас круїз-контроль, є автоматичне дальнє ближнє освітлення і пробіг. Пробіг у нас 292 тисячі кілометрів.
У нас також присутні підігріви передніх сидінь, електрокришка багажника, як ви вже можете бачити, багатозонний клімат-контроль, оновлена навігація. Це у нас останній рестайлінг, у нас вже йдуть Type-C виходи. Електроручник, автохолд, коробочка у нас DQ 381 мокра, семиступенчата, так як всі її люблять. Тут у нас підсвітки, два бардачки, таких дві ніші здоровенних, тут покажу вже ззаді. Ну, тут все по стандарту. Нічого нового, але просто подивіться, який стан. Давайте я вам покажу. Просто стан. Насолоджуйтесь. От такі машини ми привозимо з Німеччини. В такому стані. Бачите сидіння. В автомобіля майже 300 тисяч пробіга. Але це рідний пробіг, а не змотаний. І не придуманий ніким. А рідний підтверджений пробіг, підтверджений офіційним дилером, оскільки автомобіль обслуговувався виключно у офіційного дилера Volkswagen в Німеччині. Пішли задній ряд. І наскільки більші задні двері, чим, наприклад, того самого Passat. Тобто, наскільки комфортніша посадка. Три окремих сидіння, сидіння повністю складаються, навіть одною рукою. Столики, підстаканники. Тут у нас підлокітник присутній. Ну, рукою не дуже сильно вдобно це все робити, але тим не менше. Так воно все розкладається. Третя зона клімата. Тут також розеточка. І ще, до речі, у нас тут шухлядка схована. Бачите, вона на пружині відпустила, вона заїхала. Отак. Тепер попробую одною рукою це все скласти. І, до речі, сидіння у нас ось тягнете за цей, і вони знімаються. А от одною рукою я вже не складу його. Ну нічого страшного, це повертаємо на своє місце. Поїхали дивитися далі. Задній диск. Також без пошкодження, так я вже сказав, що диски у нас без пошкоджень. Електрокришка. Багажник взагалі без дефекту. От подивіться задню кришку. Так, щоб не дзеркалило. О, так краще видно. Взагалі без пошкоджень. Також присутній електрофаркоп, крючочки, органайзер. Все на своєму місці, все їздить, все. Фонаричок, який витягується. І в нас повноцінне присутнє запасне колесо. Домкрат, ключ, все як має бути. Закриваємо. Цей диск відразу показую. Без бордюрок, жодних пошкоджень.
Якщо чесно, дай цю машину недобросовісним продавцям, зроблять 150 тисяч пробігу і ніхто нічого й не зрозуміє. Ну, дивимося, да, от реально. Ось. Покриття не витерте. Сидіння не проломане, не протоптаний, підлокотник не зачуханий. Є невеликі такі складки, все. Бока не просижені. Кермо не фарбоване, стан ідеальніший. Коробка не запілена. Це автобанна машина. Також тут органайзер у нас присутній. Показую VIN-код, що це саме йде мова про цей автомобіль, а не про якийсь там інший. Давайте під капотку глянемо ще. Підкапотний простір, також VIN-код. Нічого тут не відкручувалося. До речі, тут наклейки так поховані на фарах, що і не подивишся на наклейки. Жоден болтик тут не крутився. Тут під капотом у нас абсолютно повний порядок. Ну що ж, давайте тепер оглянемо його на рахунок підфарбувань. Я відразу зараз пройдемося його прибором. 134, 126, 144, 144, 122, 104, 110, 116, 105, 129, 113, 113, 114, 117, 126, 109, 109, 97, 97, 104, 114, 114, 115, 103, 118, 103, 103, 104, 104, 121, 103, 113, 155, оця дверка напилялася, 156, 165, 182, 196, 196, 179, 168, 188, 170, 179, 168, 159, 159, 137, 152, 159, 136, 136, ця дверка вже не фарбована, 113, 132, 132, 141, 141, 142, 142, 131. Так, далі пішли по колу дах. 131, 122, 113, 129, 120, 128, 111, 147, 138, 138, це що у нас? 129, 115, 135, 129, 129, 130, 106, 106, 129, 129, 130, 105, 93, 125, 125 і 119. Тепер далі давайте проєми. 64, 75, 68, 61, 73, 62. Проємчик ціленький. Дверку з цієї сторони 68, 61, 69. Порядок. Задня дверка. 69, 70, 70, 70, 56, 85. Так, двері 50, 50. Ляда. Ляду відкриваємо. Бампер, бачите, до речі, проклеєний, це з заводу було проклеєно. Це не тут його клеїли. Так, болти на задній ляді у нас не відкручувалися. Все в оригіналі. 78, 78, 65, 75. Закриваємо ляду, пішли на цю дверку. Так, ця дверка у нас, ми вже оприділилися, вона у нас під лаком. Давайте її зсередини. 59, 59, 46, 46. Повний порядок. 73, 73, 80, 80, 86, 81, 72, 72. Проєм ціленький. От є у нас перелакування цієї дверки. Поїхали далі. 87, 70, 102. Це десь неправильно вдарив. 95. Тут десь на двойний метал попадає. 77, 77, 78, 71, 77. Повний абсолютно порядок. Один косметичний підкрас. І на цій ноті хочеться завершити огляд. Двохлітровий дизель, 21 модельний рік, 150 сил на автоматі, Touranчик, їх всі хочуть, але їх дуже складно в Німеччині купити, щоб був з офіційною сервісною історією. Не хочеться купляти, що попало, бо там багато вже і наших, і турків, то вони там накрутять. А тут же ж кожен кілометр зафіксований в офіційній історії в цьому автомобілі. Ми, як завжди, готові до будь-яких перевірок. Також можлива доставка до вас додому під двері. Так що Volkswagen Touran в продажі. Вся інформація і ціна, як завжди, в описі під відео. Всім гарного дня і мирного неба.